Друзі, всіх вітаю! Продовжую показувати вам свою домашню майстерню, те, як я тут працюю, як майстерня розвивається, розказую тут про свої плани, чим я планую займатися, показую, чим займаюся, показую вам, даю всі розміри своїх виробів, шаблонів. Да? Ви можете перейти нижче по відео, скопіювати всі мої шаблони, зробити іграшку вдома самостійно. Ну, а якщо не хочете, замовляйте в мене, я зроблю цю всю роботу за вас, вам залишиться лише подарувати для своїх рідних та близьких ось таку чудову іграшку. І все. Значить, сьогодні вам показую найбільше замовлення за весь період, яке в мене було в одні руки. Це 10 ось таких драконів. І 4 іграшки. Це чайка, пегас або єдиноріжка, лелека великого розміру. І ось такий пелікан. Це найбільша іграшка в моїй майстерні. Прикольний цього разу получився. Я постійно не люблю робити ідентично схожі іграшки. Змінюю постійно як не рычажок, так десь якусь деталь, трошки по-іншому промальовую. Ну, експериментую. Тут, як бачите, якщо хто спостерігає, деталізація, промальовка дуже-дуже змінилася в мене в кращу сторону. Я намагаюся тоді, коли збільшую кількість виробів, да, порівняно, ну, кожного місяця я рахую кількість виробів і намагаюся якийсь процес покращити, да, щоб збільшити цю кількість. Ну і, звісно, треба не втратити якість, а навпаки її наростити. Тому я поки що тут справляюсь, все нормально. Як бачите, якість профарбовки, шліфування і так далі, промальовки, все тут чітко, якість достатньо така непогана. Ось чайка з фанери 8 мм. Ну, теж класно, вона, до речі, мені дуже подобається ця модель. Та й таке. Ну, а вам, друзі, своїм прикладом хочу показати, що якщо зараз хтось мене дивиться, ну, майстер, да, або починаючий хобіст, як я, бо я вважаю себе хобістом, це я займаюся просто тією роботою, справою, яка мені подобається, і все. Тобто, ну, я не столяр. Я просто роблю те, що мені подобається, і все. Приходжу в майстерню працювати з кайфом. Так, і якщо у вас є невеликий набір обладнання, інструменту, і ви вважаєте, що для того, щоб вам почати щось робити, необхідно якесь там супер-супер-пупер обладнання і велика купа грошей, то це все насправді не завжди так. Оскільки, бачите, в мене є лобзиковий станок, є там шуруповерт, є шліфувальна машина.
будівельний фен, чи як він там називається, і токарний станок, в принципі, якщо б прямо по бідному, то я б і без нього обійшовся би, оскільки шліфував би просто ось такою шліфмашинкою, яка в мене там є. І все. Ну, а тут мені зручно, оскільки ну, зручніше дрібні деталі шліфувати і так далі. Ну, а так, в принципі, коли в мене не було ось цього перехідника, не міг я його якось замовити, щось не було в мене, не пам'ятаю, що не було, чи то часу, чи то коштів, чи то розуміння, що сюди можна поставити, як воно там називається. Ну, в общем, не одразу я придбав цей перехідник. Тому шліфував звичайною шліфувальною машинкою, та й все. Так, тому, друзі, можливо, комусь це відео допоможе в плані мотивації подивитися, що навіть в таких умовах можна розвиватися, працювати над собою, працювати над справою, яка приносить ну, такий внутрішній спокій, задоволення, тому якось так. Зараз намагаюся трохи деякі справи делегувати, тобто відправлення зараз дружина трошки займається, ну, певною роботою, ну і так далі. Є певні процеси, які я зараз намагаюся делегувати, передати іншим людям, щоб вони ними займалися. Ну, а я звільнюся для іншої роботи, і ви далі трохи пізніше дізнаєтеся, чим саме. Так, все, друзі. Надіюсь, що вам було цікаво. Якщо є запитання, задавайте. Якщо хочете, повторюю, шаблони і так далі, переходьте, нижче є відео з усіма шаблонами, і ви можете просто зробити скріншот і так само зробити ці всі іграшки вдома, або просто зрозуміти, або дозрозуміти схему чи конструкцію, да, можливо, хто не розуміє, і почати працювати так само в майстерні, як і я. Все, друзі, всіх обійняв. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, ми ще з вами обов'язково побачимось.